Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про наші бетонні плити, на які ми встановлюємо пам'ятник. Дана плита має розмір 195 на 65, тобто якщо ми їх дві до кучі складемо, то буде ширина 130 на 195. І на нього робимо монтаж пам'ятника дуже зручно, швидко і надійно. Маємо в наявності отакий узор, кубики. Також маємо ще один узор, це такі кругляшки йдуть. Ці плити більші, ці 220, тобто 2,20 довжиною мають, 2 метри 20 сантиметрів і ширина 70. Тобто, коли дві до кучі скласти дві плити, вийде 140 на 220. Також на них встановлюємо пам'ятники. Також можемо окремо продати їх, кого цікавить, можливо, є люди, які займаються пам'ятниками. От. Тому ми готові з ними співпрацювати, можемо продавати їх оптом. Тому, кого цікавлять, звертайтеся. Виготовляємо також пам'ятники, доставляємо, встановлюємо. Всім гарного дня, контакти для замовлення, для ціни в описі.